Сьогодні ми вирішили вам розповісти про надзвичайно цікаву країну, яка стає все більш популярною серед поціновувачів екстремального відпочинку та естетичних фото, які прикрасили б будь-яку інстаграм-сторінку. Мова піде про Намібію. Усім привіт! Ви на каналі ArteFact Українська інфографіка. Влаштовуйтеся зручніше, хто їсть, усім смачного. Ми починаємо. Клімат у Намібії доволі своєрідний, і іноземцям доводиться довго до нього звикати. Через занадто низьку вологість повітря організм швидко втрачає вологу, до того ж непомітно для людини. А оскільки хмари тут рідкісні, гуляти без захисного крему або одягу, що закриває більшу частину тіла, не варто, опіки гарантовані. Рідкісніші за хмари у цій країні хіба що ліси. Точніше, їх немає зовсім. Навіть дерева тут нечисельні, ростуть переважно навколо нечисленних озер і річок. Але намібійські національні парки все одно неймовірно гарні. У країні їх налічує близько двадцяти, і вони займають шосту частину її території. Завдяки цьому вдається зберегти багато рідкісних видів тварин і рослин. Наприклад, чисельність носорогів у всьому світі стрімко скорочується, тоді як у Намібії, навпаки, збільшується. Саме з цим пов'язана незвична для нас заборона їздити по дорогам країни на автомобілі вночі. Таке правило ввели тому, що в темний час доби є великий ризик збити диких тварин. На території Намібії розташований каньйон ріки Фіш. Він вважається найбільшим в Африці та другим найбільшим у світі після Гранд Каньйону в США. Ще однією цікавинкою Намібії є національний парк «Берег скелетів». Тут всюди валяються уламки кораблів, які розбиваються через густі тумани. І саме завдяки цьому місцю журналісти і автори пригодницьких романів називають країну «берег скарбів», «берег загиблих кораблів» чи «берег гігантських дюн», а місцеве населення називає регіон місцем, де нічого немає. Проте справжньою візитівкою Намібії є Колманскоп. Це місто Примара, розташоване в пустелі Намібії. Він був побудований дуже швидко і так само швидко залишився без єдиного жителя. Почалося все з того, що в тисяча дев'ятсот восьмому році залізничний робітник Захаріус Левел виявив алмаз прямо на поверхні піску. Сюди рушили мисливці за алмазами, завдяки яким уже за кілька років у пустелі з'явилося місто з дієвою інфраструктурою. Але запаси алмазів швидко закінчилися, і жителі поїхали з пустелі так само швидко. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році тут було створено музей просто неба. Наразі подивитися на покинуте місто приїжджають тисячі туристів.
Намібії належить ще один світовий рекорд. Неподалік міста Хорутфонтейна знаходиться метеорит Хоба, найбільший з усіх, що були знайдені на нашій планеті. Впав він на поверхню Землі дуже давно, але був виявлений лише у тисяча дев'ятсот двадцятому році. Щороку тисячі туристів з усього світу приїжджають сюди, щоб побачити метеорит, вага якого при виявленні складала близько шістдесяти шести тонн. Щоправда, за минуле сторіччя він втратив близько шести тонн своєї ваги. Щоб захистити його від вандалів, намібійцям довелося посилити заходи безпеки та оголосити метеорит національною пам'яткою. Ще одним дивовижним відкриттям Намібії є бактерія-гігант. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році у прибережних водах біологиня Хайде Шульц виявила найбільшу у світі бактерію, діаметр якої може досягати нуль цілих сімдесят п'ять сотих міліметра, і її можна побачити навіть неозброєним оком. Бактерія отримала назву «Намібійська сірчана перлина», адже її клітини утворюють ланцюжки, що нагадують нитку перлів. Сподіваємось, ми надихнули вас дізнатися більше про Намібію, а можливо навіть відвідати її. У цій країні справді є чим помилуватися, і незабутні враження гарантовані. Дякуємо за перегляд цього відео і окремо вдячний всім, хто був не підписаний, а від цього моменту став підписником каналу ArteFact Українська інфографіка. І до зустрічі у нових випусках української інфографіки.